Вітаю всіх! Знаєте, декілька разів чула, що за нашим каналом спостерігають чоловіки. І спостерігають навіть ті, хто захищає зараз нас з вами в лавах ЗСУ. Цікаво, що чоловікам може бути тут цікаво? Спочатку було я здивувалася, а потім зрозуміла, що наш канал нагадує їм про дім, і не тільки. Ця спільнота створилася органічно, за покликом серця, тому розвивається та поширюється вона досить повільно, ніби йде своїм темпом туди, куди має йти. Канал сам по собі нагадує жінку, яка йде вільною, ледь вихлястою ходою за своїм відчуттям. Це простір жінок, та охоплює він безліч їхніх інтересів, але таких, які роблять жінку кращою, гарнішою, доглянутішою, здоровішою, обізнанішою, <laughs> веселішою та щасливішою. Як думаєте, чи є такий чоловік, який би відмовився від щасливої жінки? Нема. Бо щаслива людина здатна зробити щасливою іншу. Для цього має купу ресурсу. Думаю, коли чоловіки, які зараз не вдома, а на війні, поряд з іншими чоловіками, заходять на <laughs> Ella Baché Club, вони відчувають тепло власного дому, дому, де можна подивитися цікаве кіно, насолодитися жінкою, яка приспівує знайомі пісні або танцює під улюблену музику. В цьому домі жінка створює власну магію, яка перетворить її в покращену версію себе самої та допоможе своїй сім'ї пережити будь-які випробування. В цьому домі ніхто нікого не ображає, не ділить світ на своїх та чужих, не лається та не свариться, не шукає винних. В цьому домі панує мир. Чи є такий чоловік, який би відмовився від такого дому? Таких людей не існує, бо йдеться про захист та безпеку, якої потребує кожна здорова людина. Я думаю, дуже важливо для чоловіків, які нас зараз захищають, відчувати, що десь є мир та злагода, на захисті яких вони стоять. Ще, думаю, чоловіки можуть підглядати за нами, бо, по-перше, їм завжди цікаво спостерігати за жінками. По-друге, гадаю, чоловіків приваблює та відкритість, з якою ми готові пізнавати себе та світ. Таких привілеїв у чоловіків часто-густо немає, бо це не про справжніх чоловіків.
Нещодавно закінчився марафон з малювання квітки життя, де я протягом 108 днів сідала та створювала мандалу. Часто малюючи, я думала про те, на що тільки жінки не підписуються, аби покращити себе та як слід світ навколо. Ми готові багато чого для себе робити та щиро ділимось цим одна з одною, обмінюючись досвідом. Не уявляю традиційного чоловіка, який міг би собі таке дозволити. Дозволяють посміхатися над нами, але голосніше сміється той, кому самому б хотілося. Але ж є страх того, що інші чоловіки засміють не до справжнього чоловіка. До речі, чоловік Юнг малював мандали, бо це дуже потужний інструмент для взаємодії з підсвідомим та, як слід, кращого знайомства з собою. Ви колись стикалися з тим, щоб чоловіки щиро ділилися один з одним чи обговорювали питання саморозвитку, здоров'я або розширення кола інтересів? Просто уявіть собі традиційного чоловіка, який відкрито каже іншим чоловікам про свої хворі суглоби, наприклад, та шукає вихід покращення їхнього стану. Це ж не по-пацанськи. Ну, по-пацанськи це впасти вкрай хворим та на плечі рідним або мовчки вмерти раніше, ніж належало б. Хіба не так? Або уявіть чоловіка, який сам захотів би в філармонію сходити, як ми це часто робимо. Наприклад, Інсу Львів послухати, бо зацікавився тим, чим ніколи не цікавився раніше. Такий собі каже іншим знайомим чоловікам: а послухаємо наступної неділі класичну музику. Ви скажете, що то не чоловічі справи по філармоніях ходити, правда? А хто керує тим, кому куди ходити? Традиції? Люди самі формують традиції згідно з потребами часу. Хтось колись сформував традиції, які розділили світ на жіночі та чоловічі. Комусь колись вигідно було розділити нас з чоловіками, а не об'єднати. У мене в таких випадках виникає ступор з приводу того, а чого це я маю жити за чиїмось правилами? Як люди жили та думали 100 років тому, та як це відбувається зараз? Це просто квантовий стрибок у розвитку. Ми стаємо вільнішими. Та я від щирого серця бажаю нашим чоловікам звільнитися від важкої груди образу справжнього чоловіка, відкрити те, що раніше не можна було, та стати ще сильнішими.
Але спочатку бажаю вижити та здобути перемогу, в тому числі і власну. Ми, жінки, раді вам тут, як раді апріорі. З вами була Ларіса Гуріна.